Є в мене ось такий обприскувач, купив в минулому році. У нього така проблема. Ось тут протікає. Проблему вирішив дуже легко. Ось таке гумове кільце підклав. Не фокусується. Ну, в общем, отаке кільце, якщо хтось бачить. В минулому році купив його. Він усю зиму стояв на холоді. Я його не підзаражав зараз весною. Вже не весна, вже літо, можна сказати. І він працює без нарікань. Тобто одне підклав, іншим, яке тут було, зверху прижав, притиснув, закрутив. У нього є два положення. Одне працює під одним тиском, ось на одинички, чи як там, а ноліку можна регулювати. Тобто в нього два положення. З такого комплекту взяв, не пам'ятаю, чи нуль четверте, чи нуль третє колечко.